Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути японський годинник SEIKO. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Головна особливість цієї моделі – це сонячна батарея. Встановлено калібр ве сто сімдесят шість, що працює від енергії світла. Повного заряду вистачить на шість місяців. Точність ходу плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Зразу в очі попадає цікаве використання кольорів на циферблаті. Основний колір – відтінок синього, що переливається в залежності від того, як падає світло. Зовнішній край циферблату має кільце, що розташоване під кутом. На ньому друковані хвилинні індекси. Годинні мітки прямокутної форми з полірованою поверхнею. На додаткових циферблатах інший відтінок, тому що саме тут пропускаються світлові промені до сонячних панелей під циферблатом. Велика секундна стрілка, а також стрілки додаткових циферблатів помаранчевого кольору. Годинна та хвилинна стрілки білого кольору з покриттям LumiBrite. Подивимося в темряві. Запустимо хронограф. На верхньому лічильнику відображаються двадцяті долі секунд. Знизу хвилини хронографа, а зліва циферблат виділено помаранчевою шкалою. Це секунди годинника. Біля трьох годин віконце дати з червоною рамкою. Над ним логотип SEIKO. Нижче напис «Хронограф» та рівень водозахисту сто метрів. Захищає циферблат скло Hardlex. Зверху встановлено сталевий рант зі шкалою тахіметра. Корпус із нержавіючої сталі. Діаметр сорок три і два міліметри. Товщина складає дванадцять і два міліметри. Комплектується сталевим браслетом. Застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. Ціна годинника триста п'ятдесят євро. Посилання на нього можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!